Халабуди, ось ось це. Ну, це типова халабуда.
Є п'ятий, є сьомий. Показати.
Давайте на п'ятий. Мені подобається житло на п'ятих поверхах. О, я бачу, що в тому сусідньому дворі навіть кури ще ходять. Бачу, що компанія постаралась. От, от про що я кажу, повна інклюзивність. Ідеально. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Продовжую шукати житло в передмісті Києва, місто-герой Ірпінь. І сьогодні дивимося на комплекс, який називається «Синергія три плюс». Так, у них там цілий ряд синергій один, два, два плюс, три, три плюс. І про них я знімав колись огляд, можете подивитися по цьому лінку. А от в три плюс на той момент ще тільки-но-тільки-но починало будуватися, а зараз цей комплекс уже фактично завершено, люди живуть, тому тут є на що подивитись. Тому, якщо вам цікаво, можете одразу вліпити лайк цьому відео і давайте дивитися на мапі, де він розташований і що тут є навколо. ЖК «Синергія три плюс» знаходиться теж на околиці Ірпіня, тільки на тій, що ближче до Бучі. Ось в цьому місці. Тут теж доволі густо забудований район новобудовами. ЖК «Синергія три» також тут знаходиться, ЖК «Фортуна два», Нові метри, Бургундія і так далі. Сам комплекс межує з ЖК «Синергія три», в якому розташовується дитячий садочок номер вісім, він державний. І школа найближча, наскільки я розумію, все та ж біля парку Незнайки, школа номер сімнадцять. В цьому районі, звичайно, достатньо магазинів, і Фора, і А Т Б ось тут знаходиться, і Нова пошта, Білла тут десь неподалік, тому в цьому плані все добре. Транспорт зупиняється ось тут на Західній вулиці, є зупинка маршрутки, яка везе теж до найближчої станції метро Академмістечко. Якщо подивитись на супутникові знімки, то ми тут можемо побачити такий авто- чи мотодром, але я думаю, що зараз під час воєнного стану тут навряд чи щось їздить. Ну і відносно недалеко є лісочки, по яким теж, в принципі, в мирний час можна прогулюватись. Судячи з усього, вхід на територію тут теж вільний, є якийсь шлагбаум, але люди спокійно собі проходять. Ну, для автомобілів, мабуть, в'їзд обмежений. Розташований цей ЖК вже на околиці міста Ірпінь, вже на кордоні там з Гостомелем, з Бучею. І він теж тут доволі сильно постраждав від русні. По сусідству є такі ще старенькі приватні будинки, і я навіть не побоюсь цього слова халабуди, ось ось це, ну це типова халабуда. І давайте гуляти по території, дивитися, тут багато людей, таке відчуття, що більше, ніж в двох попередніх комплексах. Про що це говорить? Про те, що тут дійсно заселений ЖК, Причому дуже багато дітей ось гуляються на дитячому майданчику. Одразу скажу, що кольорова гамма цього комплексу мені не дуже до вподоби. Все ж таки я ну, більш за такі дорослі стримані кольори, аніж ось ці різнокольорові. Ну, то можете написати в коментах, чи подобається вам таке. Цього пана ви вже, мабуть, впізнали. Це Руслан, менеджер Синергії.
Добрий день.
Що ви можете розказати про цей комплекс? Які у нього є плюси, мінуси, підводні камені?
Це комплекс «Синергія три плюс». Він у нас розташований вже в такому заселеному житловому масиві, в житловому кварталі. Його, скажімо так, по-простому в народі називають там житловий масив «Синергії», оскільки, якщо звернути увагу, «Синергія три» плавно переходить в «Синергію три плюс», вище в нас «Синергія два», «Синергія два плюс» знаходиться. По даному житловому комплексу, а, мабуть, якщо говорити там про ос- особисте такі відношення, він, мабуть, здається одним із самих найзатишніших. Це низькоповерхова забудова, тут будинки по дев'ять поверхів, якщо ви звернули увагу. Він закритий йде від дороги, але він приходить на перетині, в принципі, всіх важливих артерій, виїзд і на Житомирську трасу, і на нову трасу. Якщо говоримо по інфраструктурі, тут ж е, мешканці забезпечені вже повністю всім, тобто це супермаркети, аптеки, е, дитячі гуртки, тобто дозвілля, е, навіть кафе сімейного типу, які відкриті в тому числі в нашому комплексі. По комфорту проживання, е, це вже це просто такий класний житловий вже масив. Стосовно пропозицій, які тут є, то тут у нас залишилось взагалі дві трикімнатні квартири, вони йдуть по вісімдесят вісім квадратних метрів. Це в будинку внутрішньому, будинок номер сім, ось він зелений.
Скільки тут взагалі будинків?
Це комплекс складається з дев'яти будинків по дев'ять поверхів, і також є ще стілобатна двоповерхова частина будинку, яка знаходиться в кінці шостого будинку за, при в'їзді на територію Ж К.
Ну, от дійсно, що ми можемо одразу помітити, це поверховість менша, і це одразу додає до затишка багато відсотків. Плюс такі фасади доволі цікаві, ламані, сучасні. От, ну, хіба що білі віконні рами, якби вони були ще там сірі, чорні, то це ще б стильніше виглядало. А ось ця будівля — це не ваша, да? Що це?
Ні, це не наша будівля.
А що це, ви знаєте?
Попередньо раніше планувалася школа приватна, але тут зовсім інший власник, тому на рахунок планів вам не підкажу.
Ну, будинок виглядає класно, щоб це, щоб це не було. Е, дитячий майданчик. Бачу, що компанія постаралася, зробили такий нестандартний якийсь пагорб з горками, з скелелазанням якимось, ось такими батутами. І е, люди, діти тут із задоволенням цим всім користуються. Як бачите, який гомін стоїть, всі тут кричать, бавляться.
Да, це дійсно так. Звернули увагу на дитячий майданчик.
А, взагалі це класно зараз спостерігати, скільки дітей перебуває на ньому, і класно те, що навіть наші дитячі майданчики притягують мешканців приватного сектору і інших Ж К на території, щоб дітки грали. Зверніть увагу на двір. Він також, ми відмовились, в принципі, від асфальту взагалі уже. Ми зараз стелимо наші будинки, прибудинкові території, закладаємо плитку ФЕМ. Це екологічно і зручно, практично, стильно і, ну, і красиво. Зелені зони і також є парковочна частина, вона йде по колу Ж К, тобто у нас рух автомобілем іде з будь-якого напрямку, як ви заїхали, він іде по колу житлового комплексу, і, і парковка у нас зонально розбита. Найбільша частина у нас он знаходиться там за дев'ятим та восьмим будинком.
Ну так дивно від вас чути, що ви кажете, класно, що сюди приходять люди за меж комплексу, тому що багато хто навпаки намагається відгородитися, щоб ніхто ж не приходив, щоб ніхто ж не поламав тут ці всі майданчики, лавочки і так далі.
Я думаю, треба любити один одного.
Та звичайно, звичайно, я, я це підтримую. Тут ми бачимо таку пішохідну зону, алею, скажімо так, теж озеленення різне, і дерева, і кущики, і лавочки. Ну і так, бачимо сліди війни. Тут цей комплекс теж постраждав, на жаль. Основні якісь серйозні, да, вже щось полагодили.
А, так, тут були частково пошкодження будинки, в основному така зовнішня частина від дороги. Але якщо говорити про внутрішній, тут ще просто він не до кінця відновлений. Ми також беремо участь спільно з мешканцями, з обслуговуючої компанії відновлення будинку. Очікуємо на заміну вікон по державній програмі, бо якщо звернути увагу, будинок вісім і сім, майже все замінено. Єдине, що вікна не замінили тільки в тих квартирах, до яких немає доступу або доступ не надали мешканці.
Ну, я думаю, що мешканців просто немає, вони, мабуть, виїхали кудись.
А, ну, так. Так, ну це в основному так, така проблема є, що мешканців немає, а доступ надати, ну, вони не можуть. Але на все потрібен час, все відновиться.
Ну, знову ж таки, звертаємо увагу, що кондиціонери тут висять як завгодно. Сподіваюся, що е, компанія і в цьому напрямку розвивається, і в наступних комплексах. Я не знаю, в Синергії Сіті там уже є якийсь контроль за кондиціонерами?
А, так, в Синергії Сіті у нас кондиціонери розташовуються на балконах, mm-hmm. Тобто є схема затверджена по розташуванню, є одне єдине прийняте рішення, що вони знаходяться на балконах. А тут також, якщо ви звернете увагу, може скластись на перший погляд, що вони хаотично, але це, в принципі, воно так розташовано, воно розташовано по, намагаються люди по лінії, яка, яка затверджена обслуговуючою компанією. Але, на жаль, на всі сто відсотків проконтролювати цей процес дуже складно, практично нереально.
Так, бачимо, що ялиночку тут теж посадили, причому вона, мені здається, тут найбільша з усіх комплексів.
Так, це найбільша наша ялинка.
Ага. Ось дивіться, як діти з радістю гойдаються, катаються. Ну, дійсно, дуже позитивна атмосфера. От, парковка тут теж просто гостьовий паркінг навколо будинків, правильно?
Так, гостьовий паркінг і комплекс іде відкритого плану. Чому такі рішення не тільки в даному Ж К, а й в іншому? Багато комерційної нерухомості, щоб вона працювала, до неї повинен бути доступ, тому ми максимально намагаємось зробити, щоб це була парковка, скажімо, для мешканців Ж К, але повністю закривати комплекс, він повністю не закривається. Це у нас електропідстанція. Тут також іде процес переведення на житлові тарифи. Дані
Ще, ще не перевели цей комплекс, да?
Тут декілька будинків перевели вже, декілька будинків чекають своєї черги. Зараз рухаємось в даному напрямку. Якщо говорити про такі технічні характеристики, то знову ж таки комунікації всі центральні. І тут по відмінностям з попередніми Ж К, там, з Сіті-парком, з Грінсайдом, тут кож, у кожній квартирі є газове опалення, тобто стоїть свій двоконтурний газовий котел.
Ага, тут індивідуальне опалення.
Так, тут індивідуально на кожну квартиру і опалення за рахунок газового котла.
Угу. Самі будинки теж монолітно-каркасні, газоблок, мінеральна вата.
Так, моноліт, монолітна каркасна технологія будівництва, газоблок, мінвата, все вірно.
Угу. Тут в цьому плані все стандартно. Тут, оскільки всі будинки вони зблоковані, по суті, один довгий будинок, то щоб людям не обходити дуже довго, є такі спеціальні проходи на інший бік.
Так, це е, даний прохід нас виводить з території житлового комплексу до такої до основної артерії, до дороги, яка виводить наліво, йде виїзд на Житомирську трасу, направо виїзд йде на нову трасу. І перший поверх, фасадна частина у нас представлена в виді стилобатної частини, як комерційна нерух... комерційна нерухомість. Починаючи від А Т Б, кав'ярні, магазини Зігіс, все забезпечують необхідним побутом. Розетка працює, Space, Spaceland, ну і дитячі гуртки, танцювальні студії.
І прямо тут десь зупинка маршруток до метро.
Так, все вірно, маршрутка в нас знаходиться, якщо брати спочатку комплексу, вона між Синергією три та Синергією три плюс, біля першого будинку. До речі, зараз будемо проходити магазин меблів. Це також бізнес, це новий бізнес, який запустився у нас літом. Люди зайшли сюди на оренду, зараз повинні закінчувати ремонтні роботи. Також, як яскравий приклад, що відкривається, працює і є життя.
Так, ми підійшли ось до такого Приміщення будівлі, вона будувалася якось комерція на перших поверхах. Бачите, тут можна, в принципі, мабуть, ну, відгородити, да, якусь певну кількість собі квадратних метрів.
Ідея наступна. Тобто його можна зняти як повністю всю цю площу. Тут залишилось у нас порядка десь, мабуть, чотириста-чотириста п'ятдесят квадратних метрів. По бажанню можна, тобто, відрізати там по сімдесят-сто квадратних метрів в залежності від потреб. А далі вже будемо працювати в залежності від оператора, який сюди захоче зайти.
А другий поверх, там е, теж є нежитлові приміщення, які можна, в принципі, е, перетворити і купити собі під апартаменти. От, але вони не житлові і по документам теж, тому то вже по бажанню.
По документам там частково є. Частково є житлові, частково є нежитлові. Тобто, тобто прописка можлива, е, опа-, опалення електроенергії, тариф іде комерційний.
Ага. А тарифи?
Але якщо говоримо по технічний паспорт, да, там іде частково комерція, частково житло. Тобто, хто хоче з ціллю того, щоб там придбати невелику площу, там, можливо, якісь є комерційні цілі там, для оренди а, або для себе, але потрібно питання вирішувати зараз і в скований, в скований час, і в скований бюджет, тому це можна спокійно розглядати площу двадцять, двадцять п'ять, тридцять квадратних метрів без проблем для житла.
Так, вхід в під'їзд з рівня землі, і тут взагалі немає ніяких пандусів. От ми нарешті і знайшли такий будинок. Теж поштові скриньки, стандартно все, симпатично, простенько, ось ліфт. От, от, от про що я кажу, повна інклюзивність. Бачите, заїжджаєте прямо, прямо з двору і одразу собі в ліфт заїжджаєте. Ідеально. От, велике дзеркало. І скільки тут квартир на поверсі.
Тут по дев'ять квартир на поверсі йде. Це перший поверх, тут частково йдуть квартири, частково комерція, тобто в залежності ліве крило йде комерційна нерухомість, праве крило йдуть квартири.
Ось ми можемо помітити, що людям не вистачає велосипедної, колясочної кімнати, і навіть мотоциклетної кімнати теж не вистачає.
Але знову ж таки, тут у нас також є цоколь, і в цоколі є кладові.
Так. Ну, у нас, да, в комплексі теж є комори, але ж ясно, що мами туди свої коляски кожен день не паркують, тому ставлять їх десь поближче до виходу. Я не знаю, на який поверх ми йдемо, але знаючи, що будинок дев'ятиповерховий, я розумію, що в найгіршому випадку на дев'ятий.
Ми йдемо з вами на п'ятий поверх.
На п'ятий.
Є п'ятий, є сьомий. Я можу вам показати, що, що п'ятий, що сьомий поверх.
Давайте на п'ятий. На п'ятий підходить. Мені подобається житло на п'ятих поверхах. Це теж комфорт-клас, правильно?
Так, це йде комфорт-клас у нас.
Угу. Лічильники ось на поверсі, тут можна заглянути. Ось так виглядає сам коридор. Теж один ліфт на під'їзд. Тут теж отіси чи що?
Так, тут також встановлені Отіси. Ми, в принципі, працюємо тільки з виробником Отіс.
Двері такі. А, це хтось поміняв двері ось, ось від Від компанії такі двері.
Да, це замінені.
Це яка площа квартири?
Це площа вісімдесят вісім квадратів.
Це трьохкімнатна, так?
Так, це простора трикімнатна квартира. Вона йде, якщо звикли до більш таких стандартних планувань, то тут можна вже весь, скажімо так, потік фантазії. Великий коридор, у нас йде два санвузли, іде хороша кухня, п'ятнадцять квадратних метрів. Як вже я говорив раніше, в комплексі опалення газове.
Угу. Котел, як у мене вдома, якщо що. Рекомендую. Хороший котел. Лічильник. От тут вже, як ми казали, індивідуальне опалення. Бачите, щось сюди теж прилітало.
Чекаємо на склопакети, щоб їх замінити.
Угу.
Це кухня, і далі в нас пішло по колу три кімнати. Квартира надзвичайно світла за рахунок того, що тут ідуть такі секції, вікна йдуть по п'ять секцій.
Да, це такий світлий скляний куточок з видами ось на цей дитячий майданчик, який ми вже бачили, на залишки приватного сектора, ось ця красива будівля синя. Ну і на інші будинки. В принципі, весь двір тут відкривається перед вікном.
Звертаючи на комплектацію квартири, то у нас так само рівна стяжка підлоги, комунікації заведені, вводи виконані в квартиру, а далі вже відповідно до проекту. І між сусідами у нас, між сусідніми квартирами також іде кладка з червоної цегли.
Угу. І висота а, теж два сімдесят п'ять.
Так, два сімдесят п'ять. Це найбільша кімната цієї квартири, це зал, і квартира <clears throat> йде двохстороння. Тобто у нас вид іде і на задню частину двору, і на дитячий майданчик. Найсвітліша кімната у нас знаходиться посередині. В принципі, прецедентів не було по таким вікнам. Все це тільки в цьому комплексі виконано.
А, фактично вікно на, на всю стіну.
Тут ось така у нас йде панорамна стіна. Так.
Але в даному випадку, звичайно, це дивно, тому що ну, це вікно дивиться прямо впритул на будинок дуже близько, і очевидно, що люди будуть це вікно якось зашторювати, щоб за ними тут не підглядали. От, тому конкретно в цій кімнаті, звичайно, рішення спірне. Опалення тут теж треба розводити самостійно, так?
Так, вже з-, відповідно до проекту та до потреб.
Від котла.
Якщо говорити про цінову політику, то дана квартира у нас йде по двадцять чотири тисячі гривень за квадратний метр, тобто це в межах шістсот доларів. По загальній вартості виходить порядка п'ятдесят чотири тисячі доларів квартира. Стосовно умов придбання, то це і стовідсоткова оплата, іпотека ЄОселя, розсрочка до двох років з правом заходу на ремонт і акційна пропозиція – це сімдесят на тридцять без прив'язки до курсу та без зміни ціни. Чому
О, я бачу, що в тому сусідньому дворі навіть кури ще ходять. Прикольно.
люди ведуть господарство?
<laughs> Господарство, так.
Чому казав, що прям цілий житловий масив «Синергія», оскільки ось з вікна видно сірі будинки, це наш комплекс «Синергія три», видно його прибудинкову територію і комплекс йде Масив іде розтягнутий.
Да. Так, я в тому комплексі був, нагадую, у мене є огляд на каналі, якщо не дивились, подивіться. Доволі симпатичний там двір. І він там а, пішохідний повністю, так? Там закритий від автомобілів.
Так, там закрита територія, автомобілі туди не заїжджають, там йде три величезні дитячі майданчики на різні вікові групи, йде окремо спортивний майданчик, ландшафтний дизайн і зона відпочинку вже так для дорослих, тобто лавка і пішохідна зона.
Так, я зустрів тут одного мешканця комплексу, який знайомий з моїм каналом, Стас. Давно ви тут живете?
А, с двадцать второго года.
А, тобто фактично нещодавно.
Да. С ноября.
Угу. І як? Які враження?
А, честно, я доволен. По сравнению с Киевом, мне очень нравится.
А ви до цього в Києві жили?
Да. В центре Киева на данный момент уже живу тут.
Угу.
Получается, это уже ноябрь, декабрь, январь, три месяца. От.
І що, і, і чим тут краще, ніж в Києві?
Краще це, якщо е, взагалі це повітря. А далі, ну, є е, декілька мінусів. Наприклад, е, будинки не переведені на е, тариф.
На комерці... на, на житлові тарифи, да, я чув про це.
Да. Ні, вода, газ е, вже переведені, а от світло, то ми бодаємося <laughs> з компанією, щоб нас скоріше перевели.
Угу. Електроенергія. Ну да. Ну зараз світло не часто включають, тому там, мабуть, не, не, не багато платити треба, да?
Взагалі, да, но э, в чем, э, скажем, минус, да, я, я даже сверх минусов не вижу.
Скажем.
Но минусы, если взять по постройкам, да, вы видите, кондиционеры, но вот это уже начинается.
Ага, ага. Ну так.
<laughs> То есть я не представляю, что тут будет. Э...
Ну, приблизно так і буде, тільки трохи більше.
Вот это минус за счет того, что эконом-класс цепляет.
Угу. Це комфорт, клас.
Ну да, они говорят комфорт-класс, но я считаю эконом-класс. То есть если нету балконов, то как это?
Угу.
Это комфорт?
Ну, а знаєте, люди не цінують балкони.
<laughs>
Скільки у мене з ними розбірок, ну там, з людьми, яким ти кажеш, на що ви склите балкони, вони кажуть, ну я купив, я хочу засклити. То я кажу, якщо не, не любите балкони, то ось, будь ласка, комплекс без балконів.
Плюс, конечно, панорамные окна. Я вот, э, Сергей, смотрел э, комплекс, где ты живешь, и я, для... я там не был вживую, думаю, надо заехать. Там, конечно, плюс вот эта тишина, все красивенько, каждый кондиционерчик, в этом плюс. Но э, то, что я почитал, посмотрел по карте, то инфраструктура там, конечно, не особо.
Ну, дивлячись, яка потрібна.
И, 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 и очень много старых э, домов, ну, не знаю. Тут как бы ты на районе вышел, тут все новенькое. Там розетка, там А Т Б, там фора, то есть все под рукой. Я не знаю, есть у вас такое?
У нас розетка, А Т Б, фора, все під рукою.
Ага, то есть есть.
Да. У нас старих будинків взагалі немає, тому що це село, там просто приватні будинки.
Я понял.
Тим не менш, ми не про наш комплекс, а, а про ваш.
На, на.
Ваша квартира не постраждала, вікна цілі?
На седьмом этаже, да, целые.
Да, повезло. Бо майже, майже всі розбиті, а у вас е, вцілілі.
Одна была... Было, было одно окно разбито, уже поменяли.
А,
В чем, кстати, плюс комплекса? Это спасибо компании обслуживающей. Они меняют окна бесплатно людям. То есть без проблем, все, кто хотел, все окна уже поменяли. Он даже еще остатки, если вы ходили, вы видели, они стоят. Некоторые просто не ставят, их нету, или квартиры не проданы, или хозяев нету по месту.
ну так, мабуть, мабуть, немає їх.
Потому что я знаю, не во всех комплексах окна меняют бесплатно. Далеко не во всех.
Ну, мені розказували представники компанії, що так е, відновлюють е, разом з мешканцями, не повністю за свій рахунок, ну вікна може і за свій, але ось е, там фасади, там все інше, там якось разом.
Вот.
І мешканці скидаються, і, і компанія щось, щось робить.
Ну, за окна я не знаю, что мы скидывались на вот эту, как я понимаю, затирку, и крыша текла. И еще такой момент в квартирах. У меня получается по вот этому стояку, и вот эта стена выходит на улицу. Э, у меня стояли коробки понад, э, получается, этой стеной, и она была так хорошо влажной. То есть, э, действительно, утепление не очень, можно сказать. Я коробки отодвинул, она холодная, но уже не влажная. Но вот когда коробки стояли, то там реально была как роса. Но это минус. <laughs> Это большой.
Ну, ну да. А може це щось постра- постраждало, або там може десь пробило, ні?
Да не, не, не. Ну вот стена, вот как раз у меня окно выходит на эту стену.
Угу. Угу.
И еще окна, те, которые ставил застройщик, они запотевают. То есть надо постоянно проветривать, либо надо поменять окна, забыл там с каким-то напылением. Вот люди меняли, либо вот это, что новые привозили, то они уже не потеют. Влажность большая в квартирах, это правда.
Ясно.
Может еще то, что дом не заселен.
Може, новий будинок ще до кінця не, не, про- не висох.
Да.
Може бути таке.
Ну, а взагалі краще, ніж у Києві.
Ну, ясно. А в Київ на роботу їздите чи, чи тут з дому?
Работа дома.
А, ну тому так, да.
Да.
Тому що ж люди скажуть, якщо їздити, то можуть бути проблеми.
За компьютером. Ну, на машине проблем нету, а вот если машины нет... Хотя маршрутка вот тут э, две минуты, она напрямую едет в Киев, прямо до метро, конечная, полчаса, очень удобно. Как бы развязка, инфраструктура, можно жить, можно ездить.
У вас комплекс відкритий, можна просто зайти будь-кому. Як, є якісь незручності у зв'язку з цим?
Я вообще <laughs> не видел злодеев.
Приходять якісь злодії? <laughs>
Я за открытость комплексов, потому что
Ага.
Я отправил жену за границу, и она показывает, где они живут. То есть там частные дома, все открыто. Все открыто. А вот соседние комплексы, они, они закрытые. Но там есть хорошие детские площадки, у меня есть ребенок. Если ты хочешь на площадку сходить, ну там закрыто. Конечно, если ты хочешь, ты подождешь и зайдешь. Но я считаю, это минус. Даже мне вот так пройти там куда-то... Э, да, да.
Ну, було б швидше, да, просто зрізати, а треба обходити.
То есть там постоянно все закрыто.
Угу.
Кругом все комплексы в этих железках, но это некрасиво. Ну, вот это не по-европейски.
Ну так. Це да, це теж про що я кажу.
<laughs>
Ну, у вас тут теж майданчик ніби непоганий, он скільки дітей.
Неплохой, да, неплохой. Единственная горка, конечно, постреленная уже.
А, да.
То ее, вот эту первую закрыли, но я думаю, ее сделают.
Щоб доїхати від ЖК «Синергія три плюс» до центру міста Києва в ранкову годину пік знадобиться від п'ятдесяти хвилин до однієї години і сорока хвилин. І, що дивно, найлогічніший шлях, він, мабуть, один з найдовших. Також є варіанти їхати через Забуччя, Капитанівку, Милу по Житомирській трасі. І ось найшвидший сьогодні варіант – це їхати через Бучу і через Оболонь. Таким чином, менше заторів і швидше вдасться добратися до міста. Якщо користатись громадським транспортом, то тут є варіант пройтись пішки до зупинки і далі вже їхати на маршрутці до станції метро Академмістечко і далі вже на метро. Таким чином, одна година і сорок вісім хвилин займе дорога. Отже, чим мені сподобалась Синергія чи Синергія три? Буду постійно так два цих наголоси говорити, щоб всім сподобалось. Тут поверховість краща. дев'ять поверхів – це значно краще, ніж скільки там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, як ми вже бачили. Тут доволі інклюзивно. У всякому разі, той під'їзд, який ми заходили, це от те, що я називаю прямо от вже повна інклюзивність, коли ти з вулиці можеш спокійно зайти в ліфт без різних перепадів. Тут класний дитячий майданчик, і діти активно ним користуються. Тут високі дерева, дивіться, це якийсь платан чи що, прям величезне дерево. Як для такого комплексу це відчутне озеленення. Тут і індивідуальне опалення, і на сьогоднішній день все ж таки мені це зручно, тому що ти фактично залежиш тільки від себе. Ти можеш під'єднати якийсь акумулятор і спокійно собі опалювати свою квартиру, не залежати від центрального опалення чи від автономних котелень. А, тут є багато комерції, магазини і так далі. Там, от, в цьому плані все добре. Ну, як завжди, тут, на жаль, немає підземного паркінгу, якихось платних паркомісць, і люди просто паркуються у дворах. І це не дуже добре. Синергія три мені подобалась більше своїм закритим, хоч він і закритий, але двором для людей, тобто там немає автомобілів взагалі. А тут є, і це одразу відчувається. Ну і з негативних моментів, що поки що, бачите, кажуть, не переведено на тарифи для мешканців електропостачання, і тому є певні незручності. Треба платити. Але е, я так розумію, що ця історія стосувалась всіх комплексів Синергії, і, і потім з часом всіх переводять. Тому це якби питання часу. Ось так от. Пишіть, що вам тут сподобалось, що не сподобалося. Ну, про кольори я вже казав, якби його перефарбувати по-іншому, то було б значно краще. І корзини для кондиціонерів. А так, в цілому, може бути, бачите, мешканець задоволений, живе тут і, в принципі, йому подобається. Так що на цьому все. Дякую вам за увагу, за те, що підписуєтесь на канал, коментуєте. Підписуйтесь на всі соцмережі, які в мене є, є лінки в описах під відео. Підтримуйте на Патреоні, якщо вам подобається мій канал і є у вас така можливість. Лінк теж є в посиланні. Пишіть, в які комплекси ви б хотіли, щоб я поїхав і познімав. Це теж мені допомагає, так би мовити, обрати напрям. Ну і побачимося в наступних відео. Бувайте!